Аллилуйя! Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Ми настільки радіємо, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. Рядом со мной находится замечательный человек. Я знаю этого прекрасного человека уже больше тридцати лет, скорее всего, что около уже сорока лет. Он служил с моим старшим братом еще в советской армии, на Владивостоке, в Хабаровске. И мой брат часто рассказывал: Хрипта Виктор, Хрипта Виктор. Но когда я уже познакомился с ним, он же не Хрипта Виктор был, а Виктор Иванович. На данный момент он несет пасторское служение, также является епископом Закарпатской области. Рядом с ним замечательный человек, который я вот не настолько был знаком с ним, но вот больше и больше знакомимся с ним. Это святой Божий человек Михаил Михайлович. И мы сегодня вместе находимся в Луцке. У меня особенная благодарность к ним, потому что с первых дней войны они были рядом с нами. Плакали вместе с нами, молились и отправляли множество-множество э, помощи. И я знал, что это Закарпатье. Было время, когда я говорил э, несколько слов благодарности, э, Михаил Михайлович слушал эти слова, и мы друг друга не знали. Но Бог знал нас, и мы приближаемся все ближе и ближе к перемоге, потому что дуже скоро буде перемога. І обов'язково наші друзі приїдуть до нас, до Харкова. И там мы, вот на столе не будет только Библия, а будет много-много блюд, и мы будем торжествовать, будем ликовать и будем благодарить Господа за перемогу, которую Бог дарует нам. А возможно, мы вместе сядем и поедем, недалеко от нас находится Симферополь, недалеко от нас Ялта. Может, мы сделаем поездку с женами на несколько дней, отдохнем, потому что очень скоро, дуже скоро будет перемога. Может, на июль или на август месяц мы поедем и там будем отдыхать. Ну, там выберем, правильно? Но зараз я хочу, чтобы мы помолились Господу. Отец, я настолько благодарю Тебе, что Ты позволил нам встретиться с нашими братьями в этом замечательном городе. И мое сердце наполнено и радостью, и хвалой, и благодарением по отношению к Тебе также. Я настолько рад, что такие замечательные братья все время были рядом с нами, больше года войны они рядом были с нами. И моя молитва, пусть придет воздаяние на их жизнь, за их посвященность, за их щедрость. В их лице я благословляю всю их команду, которые помогали нашему региону. Благословляю их Область, Господь. Пусть придет воздаяние от Тебя, Господь. Пусть это отражается на их семьи, на их здоровье, на их финансы, на материальную часть их жизни. Во имя Иисуса Христа, а также каждого брата, сестру, которые подключились к этому эфиру, Ты, Господь, обильно благослови. Мы молимся за наших воинов, которые находятся на передовой. Сохраним их жизнь, чтобы они вернулись домой. Мы это просили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Виктор Иванович, первый раз я вас увидел в восемьдесят четвёртом году, по-моему. Вы приехали до нас, и мы там э, встречались.
вісімдесят третє.
Или восемьдесят третий, да, вау, даже на один год.
Кінець вісімдесят третього.
Конец, да.
сорок лет.
Да, представляете, вот сколько уже, вы представляете, уже считайте, что сорок, сорок лет. И прошли годы, но Господь благ, вот мы вот сейчас вместе. Пожалуйста, Виктор Иванович, рассказывайте нашим друзьям о вашей деятельности во время войны, потому что я рассказал, потому что мы принимали, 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 приезжали фуры, приезжали э, множество э, машин с продуктами. Но как вы справлялись и как вот вы себя чувствовали в Ужгороде? О Харькове мы много рассказываем. Вы как там чувствовали и чем вы занимались?
Мир Божий вам, дорогі друзі, шановні, хто чує нас, хто бачить нас. Звичайно, наша історія, можу сказати, ділиться на до і після. двадцять четвертого лютого ми прокинулися із страшною звісткою, що в Україні почалася війна. Ще в середу вечором не хотілося усвідомлювати або вірити в це, але реальність того, що почалася війна, вона просто відкрила нас, відкрила світ, відкрила наші серця. І перше, що ми змогли робити на Закарпатті, оскільки це сама західніша область України, ми приймали тисячі і тисячі біженців, які, рятуючи своє життя, шукали прихистку. Всі готелі були забиті, і нам прийшлося відкрити свої хати, поділитися із людьми, яких ми ніколи не знали. Це не тільки віруючі, ми не питали, навіть в моїй хаті особисто Жив людина з Ємена, який мав громадянство українське, і в них було двоє дівочок, близнюшок і один інвалід. Їм не було де діватися, і ми прихистили їх, і ще дві сім'ї з Харківської області, яким, до речі, передали адреса, щоб вони відвідали вашу церкву.
Ой. Так, так, так.
Вони казали, що ми із православних, ну, можливо, можливо, один раз на рік йшли в церкву на Пасху посвятити, але з нами вони відвідували служіння. Дорогі друзі, що я хочу сказати? Війна несе сльози, війна несе горе, війна несе рани, війна несе розруху та смерть.
Да. Так, так.
І це нам знайомо. Самому прийшлося відвідати південні та східні області України, які зазнали великих руйнувань, які зазнали великих жертв. І це боляче, це важко пересказати. Ми приймали дітей, які залишилися зовсім без батьків, і зараз вони ще в нас живуть. Наш молитовний будинок переповнений був е, людьми, які не мали де жити. Е, більше тридцяти людей в молитовному будинку. Ми прийняли е, притулок для інвалідів, і в, наших, в нашому селі більше триста п'ятдесят людей було прийнято віруючими в наші домівки. Це, я кажу, війна несе розділення, але війна і об'єднує. Що дуже приємно вразило нас, коли ми відчули біль та горе, піднялися країни світу, ми нікого не просили, але піднялися, почали дзвонити наші друзі, близькі і далекі, чим вам помогти, а дехто навіть не дзвонив, але загружав свої автомобілі, вантажні автомобілі чи мікроавтобуси із продуктами, вони приїжджали до нас. Ми сформували тисячі, сотні тисяч пакунків для людей, які сиділи у підвалах, які були в нелюдських умовах, холод, темрява, і несли їм їжу та тепло. Починаючи з Києва, Харківська область, ви свідками того, дуже багато е- і інші області везли в Донецьку область дуже багато, на Запорізька, Запорізька область, і, і це люди робили е, без якоїсь е, як волонтери, без, без якоїсь винагороди вони жертвували, щоб послужити людям.
Да, так, так, так. Дякуємо. Дякуємо.
Особливо хотіло бися подякувати країнам Європи і нашим сусідам. Завжди сусід, він відчуває біль. Нашим сусідам, румунам, які майже організували і найбільше
România, România, țară mică, mulțumim frumos, mulțumim frumos.
наші друзі, пастора, з якими я познайомився, Симеон Бумбар, і Флорін Бумбар, і, і брат Іван. Ну, всіх зараз не буду перечисляти, але неймовірно, я вірю, що Господь їм дасть нагороду.
Амінь, амінь, амінь.
Я казав їм, брати, ви нам не винні нічого.
Так, так, так.
Але вони це зробили, тобто підставили плече, і вони стали співучасником страждань для нашого народу.
Да.
Ми дуже дякуємо за це Богу. Друге, це об'єднало нас, це об'єднало світ, це об'єднало Європу. Помираючи наші хлопці на війні, також травмуючи себе, теряючи кінцівки, ноги чи руки, вони відчули також з іншого боку Божу любов.
Да, да.
Одного хлопця ми прийняли, якого, якого батьки загинули, і його ударною хвилею викинуло через вікно. Це хлопець дванадцять років, зараз він вже є в нас, залишився круглим сиротою, але зараз є в церкві, і зараз він трошки відходить.
О. О.
Люди, яких ми прийняли, ми не дивилися на їхню конфесію, ми не дивилися, в яку церкву вони ходять, але, слава Богу, вже багато людей з тих покаялося, і з них, переселенців, ми дали в цьому році сугубо в церкві нашій, в Винограді, п'ять людей прийняло водне хрещення, це якраз із Донецької області.
Слава Ісусу! Алілуя! О, Господь благ.
Тому ми хочемо щиро подякувати, перш за все, Господу Богу, що через труднощі, Біблія каже, що тільки людина посіє, те саме і пожне.
Амінь.
Що навіть труднощі війни, негаразди, проблеми послужили благословенням для багатьох. Україна не одна. Ми є з хлібом, ми є з водою, ми є з підтримкою у всіх сферах.
Амінь. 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 Да.
Дякуємо вам, наші друзі, бо в багатьох питаннях ми були лише е, поштальйонами, через які тими провідниками, які є благословенням для передачі е, тих гуманітарних вантажів їжі, яку ми отримували. Хай Господь щиро благословить всіх вас, дорогі друзі.
Амінь.
Ми стали ближчі із Сходом, ми стали ближчі із Півднем.
Амінь. Так. Дякуємо.
Ми брати, і люди не бояться Ми поселили людей, що тут живуть бандерівці, як вони наслухалися.
Дякуємо. Амінь. Да, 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 да.
Один мені сказав, якщо такі бандерівці, як ви, і я хочу бути бандерівцем.
<laughs> Амінь.
Але кажу, будьте християнами, і, і все буде, все буде добре.
Амінь, амінь.
Наша перемога не за горами. І ми знаємо, що е, почти половина окупованої території за минулий рік є звільнено.
Так, так.
Звичайно, за це платиться дорога ціна, але з Божою допомогою. Бог завжди на, на боці правди, на боці істини.
Амінь.
Він допоможе нам, Він благословить нас звільнити від е, ворога нашу Україну.
Так.
І ми молимося, ми нікому не хочемо смерті, але кажемо, Боже, хай ворог залишить нашу землю.
Амінь.
Їм не де жити.
Амінь.
І хай ім'я Господнє буде благословенне.
Амінь. Амінь. Амінь.
Дуже дякую вам, дорогі друзі.
Амінь. Дякуємо, Віктор Іванович, вам и всем, всем, всем вашим, которые рядом были с вами, и мы чувствовали эту любовь, которую передавали через Румынию, через другие страны. И как Святая Библия говорит, что делай добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Поэтому вы не ослабели за годы, вы очень много сделали и верим, что вы пожнете. Также, друзья, кто через наших друзей вы работали и помогали непосредственно нашему региону, мы верим, что вы посеете, не ослабевайте. Пусть Бог воздаст и укрепит. Рядом с Виктором Ивановичем, как я уже говорил, Михаил Михайлович, я, я как понял, что он, он больше так считал там все, куда, что вел определенную бухгалтерию. Может, пожалуйста, Михаил Михайлович, рассказывайте о, о ваших волнениях, переживаниях, ваших, ваших победах, которые вы одержали там на, на ваш край.
Ну, перш за все, <clears throat> перш за все, я хотів би переадресувати. Я по природі дуже несміливий, і я б боявся, можливо, ну, маючи можливості, так як вісім дітей виїхати, і переживаючи за сім'ю, спочатку всі були в не такому неопределенному якомусь становищі. Я сам довозив до кордону, переправляв жінки з дітками, все їхали. І ми служили, допомагали. Але я дуже радію з того, що в нас є Бог, в нас є той, який сказав слово, і він тримає слово. І для мене було важливим, прозвучало спочатку, десь в перший день війни ми відкрили Біблію, ми молились, і я відчув таке слово: «Живу я, і ви будете жити». Тоді, коли, тоді, коли, коли не знаєш, що буде завтра, але слова Ісуса Христа в своєму житті я знав, що вони вірні, вони завжди діють, якщо Бог сказав, і пройшов рік, ми живемо.
Аллилуйя! Фу, аллилуйя! Слава Иисусу! Аминь.
І я ці слова адресую для тих, хто нас буде слухати, дивитись.
Слава Иисусу!
Це слова авторитетного джерела. Ісус Христос сказав, що б не загрожувало нам. Він каже, живу я і ви будете жити, якщо наша віра будується на Його слові. Далі все вже витікає з цього. Да, в нас дійсно благословений край тим, що воно за горами, людей багато, шукали прихисток. Ну, саме боляче було те, що ми не могли розмістити всіх, дуже багато людей, і старались всім знайти, але були моменти, коли просто немає місця. Обдзвонював я всі можливі місця, і, на жаль, все було переповнено. Це саме тяжче, що було, що ми не могли допомогти. Потім потрошку цей потік зменшився, звідти почав потік допомоги, і ми її знову старались допомогти в саме місця, де є потреба. Ну, так само географія, як було сказано, ці місця спочатку і Північний, Сумська, і Чернігівська, там Охтирка, де трошки тільки звільнялись, наші місіонери були прямо, як кажуть, під ковпаком, де стояли російські, українські, і там жили бабушки на, на тій території, де вже солдати не йшли. Вони роздавали ці продуктові пакети. Ми себе бачили дуже маленькими, тому що ми лише получали, формували, організовували, доправляли до якогось місця, а далі везли, більше ризикували. Тому ми просто, як брат Віктор сказав уже, були такими передатчиками невеличку роботу.
Листоноша.
Тому чимось похвалитися не можемо.
Дякуємо.
Дякуємо всім, хто був на першим ініціатором і кінцевий там, хто вже, ризикуючи життям, передавали. Ну, ми робили те, що могли, і дякуємо Богові, що Він признав нас гідними, використовував. Хай Боже ім'я прославиться.
Дякуємо, дякуємо, друзі. Я бы хотел подчеркнуть то, что это звучало только что слова по поводу переселенцев. Вот рядом со мной епископ Виктор Иванович, и не то, что он поселял где-то, в его доме жили, вот когда вот э, слышал это, я, я знаю, что это такое, принимать много людей, чтобы они жили у тебя. Поэтому, Виктор Иванович, я настолько благодарю Бога, что у вас вот такое было большое открытое сердце, у вас, Михаил Михайлович, потому что не то, что вы пытались где-то, а у себя принимали, сами вывозили людей. Я верю, что у Бога есть воздаяние от, от имени всех переселенцев с Харькова, непосредственно с востока Украины. Я выражаю вам благодарность. Мы молились о вас все время и верим, верим, что воздаяние от Господа будет не только на небесах, но и на земле. И это будет отражаться на ваши семьи, на ваш род, на ваше здоровье. Пусть Бог воздаст вам.
Виктор Иванович, ведите, пожалуйста, молитву, пожалуйста.
Вся слава Богу! Подякуємо Богу, Небесний Отець.
О, Отец,
Дякую Тобі, що в час нашого великого випробування Ти ніколи не залишав нас.
дякуємо, Ісус. О, дякуємо Тобі, Ісус. Да, так.
Господи, Ти зробив неймовірне, Ти зробив те, в чому ми сумнівалися, в чому сумнівалася Україна, в чому сумнівався світ, в чому сумнівався наш ворог, що ми можемо встояти і через рік зберегти свободу, яку Ти подарував нам.
Слава, слава, слава. О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за це.
О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус.
Господи, я дякую Тобі за всіх, хто став співучасником нашого випробування та нашого страждання.
Дякуємо.
Я дякую Тобі за країни Європи, за Румунію особливо.
Дякуємо, дякуємо, Ісус.
Я дякую Тобі за країну Сполучених Штатів Америки, які так щиро відкрили своє серце для того, щоб ми могли бути провідниками благословіння для людей південних областей і областей, які постраждали унаслідок бойових дій.
О, Ісус. Дякую.
Господи, молю Тебе, хай закінчиться ця війна.
Да, Ісус.
А ми надалі хочемо бути інструментом в Твоїх руках, який можеш використовувати для Твоєї слави.
Так. Так, Ісус. Да, Ісус.
Вся слава і честь Тобі. Ісцели духовні рани людей.
Да, да, Ісус. Да, Ісус.
Господи, є рани фізичні, і вони залікуються, хоча для багатьох залишаться наслідки. Ісціли серця людей, ісціли їхні душі, і спаси їх, спаси нашу Україну.
Исцели, Господи. Исцели. Амінь.
Господи, хай закінчиться ця війна, і ворог залишить нашу територію.
Амінь. Амінь. Амінь.
Ми віримо в Твою благодать, Твою силу.
Так.
І дякуємо Тобі, що Ти чуєш нашу молитву.
Так. Дякуємо.
Хай ім'я Твоє буде благословенно повіки. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.